Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я сьогодні на зв'язку разом з нашою експерткою Іштар. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олена, рада бачити.
Рада вас бачити, і сьогодні будемо спілкуватися на прекрасну тему. Ми з вами якраз синхронізувалися у зовнішньому вигляді. І сьогодні, я думаю, що нашим глядачам буде цікаво послухати таку дуже специфічну тему, про яку ми думаємо кожен день, але інколи навіть цього і не помічаємо. Це знаки від Всесвіту. А вже ж знаю, що в інтернеті така стала поширена практика, не знаю, ритуал, як це назвати, або тренд, певно, якийсь щось. Якщо ми щось не знаємо, чи варто, чи не варто нам цього робити, ми, умовно, там кажемо: Всесвіт, якщо там це моя робота, подай мені знак у вигляді там червоної машини. Але скажіть, будь ласка, Іштар, як вважаєте ви, чи правильно це сформований запит, чи чує нас взагалі Всесвіт, і чи правильно ми формуємо цими реченнями, і чи будемо реально помічати ці знаки, якщо будемо так формувати це речення?
Так, звичайно, це ми правильно формуємо запит, але тільки потрібно точніше і не створювати обмеження для Всесвіту. Ось, наприклад, нам потрібна якась підказка для нашого життя. І ми конкретно обираємо, наприклад, червону машину. І коли червона машина не приїде, а ми бажаємо піти на цю роботу, тоді людина засмучується, таким чином вона підпадає під такий низьковібраційний вплив від самої себе. Коли ми про щось мріємо, ми можемо трошки ширше запросити про це у Всесвіту. І, наприклад, звернутися до Всесвіту, до свого вищого я або до своїх ангелів-хранителів із таким проханням, що, будь ласка, приведіть мене в таку ситуацію, в такі події, поруч із такими людьми, які допоможуть мені і які підкажуть мені, або дайте мені символи, або сигнали, або підказки із зовнішнього світу, ті, які для мене будуть зрозумілими, ті, які я зрозумію, я побачу. Тому що Всесвіт дає дуже багато підказок, але ми зазвичай сліпі, і ми можемо не помічати. І уявіть, ангельська група поставила вам на дорозі пір'їнку, ви наступили на пір'їнку, її не помітили. Ви йдете далі, летить метелик, ви і його не помітили. Йдете трішки далі, у вигляді хмаринки, у вигляді сердечка, ви її не помітили. І ви шукаєте підказку, а вона завжди поруч із вами. Відповідно, просити так, щоб ми розуміли ті підказки і розуміли їх значення, але не потрібно зациклюватися на цьому. Ось, наприклад, цифри в нас одинакові, або в нас пір'їнка, або в нас метелики, або в нас, наприклад, якесь слово людина постороння сказала, а для нас це є підказкою. Не просто фанатично направляти туди увагу. Просто приймати, наприклад, цей сигнал, дякувати Всесвіту. Якщо ця підказка для нас не зрозуміла, ми можемо попросити уточнення. Наприклад, покажіть мені через мої відчуття, або через якусь синхронність подій, або через звуки, через слова інших людей, тому що я не до кінця зрозумів чи зрозуміла цю підказку. Ми ведемо завжди діалог. Розмова із Богом, розмова із Всесвітом – це не монолог. Це постійний діалог. Ми постійно говоримо, ми постійно чуємо відповіді. Дуже ще також добре записувати цей намір на аркуші паперу, а також говорити його можна вслух, можна в тишині. І коли, наприклад, ми виходимо на вулицю і ми собі можемо програмувати наш день, ми можемо сказати: я сьогодні проживаю найкращий день, я притягую до себе найкращі події, найкращі синхронності, найкращі збіги обставин, найкращих людей. Я бачу абсолютно всі підказки Всесвіту, я чую свій внутрішній голос, я сприймаю всі символи, всі знаки, які дає мені Всесвіт, і я їх розумію. Не просити щось, а констатувати факт, що я уже це бачу, я уже це розумію. І, наприклад, я хочу обрати новий вид професії. Будь ласка, підскажіть мені, як я буду почувати себе, якщо я піду на таку професію, і відчувайте через тіло, як ви почуваєте себе. А як я буду почувати себе, якщо я оберу іншу сферу діяльності? І зразу відчувайте себе в тілі, як ви будете відчувати. Тобі ж тіло через інтуїцію, через підказки, через відчуття, воно нам завжди підказує. Також дуже добре писати на аркуші паперу відповіді і просто відчувати, тримаючи цей аркуш паперу в руках, відчувати, яка відповідь більш вам відчувається у вашому тілі. Ну, підказок є багато, ми насправді сліпі, ми не бачимо підказки, тому що ми не навчилися їх бачити. І зазвичай нам казали, що не фантазуй, не видумуй, а потрібно робити те і те. Дуже багато є підказок, дуже багато є людей. Немає такого, щоб якась людина просто так з'явилася у вашому житті. Навіть простий перехожий для вас не простий перехожий. Як інколи буває таке, що коли людина думає якісь позитивні думки, а попри неї пройде людина, яка трішечки засмучена, вона ніби контактує з її енергією, і через деякий час в неї з'являється настрій. Вона може не розуміти, звідки в неї з'явився цей настрій, а вона просто доторкнулася до аури іншої людини, яка просто була весела, в радостях. І, відповідно, ми з вами живемо це життя і вчимося, тому що у нас усіх одне єдине завдання – це пізнати Творця тут, будучи в тілі. Тому що, будучи в тілі, не так просто дотягнутися до Бога і дотягнутися до себе, тому що у нас є недовіра до себе і недовіра до Бога. І всі підказки, які ми бачимо ззовні, вони будуть працювати, якщо є віра. По вірі нам дано буде.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Іштар, от я на секунду переб'ю, і от ви сказали, що є дуже багато знаків, да, і ми їх не завжди помічаємо. Здебільшого зараз люди вже усвідомлені про те, да, який це знак. Наприклад, хороші знаки люблять помічати там всі. Як зрозуміти, що Всесвіт з нами спілкується і навпаки відмовляє від чогось? Тобто це знак того, що не треба там щось робити, не треба там змінювати професію, не треба там довіряти цій людині. Як зрозуміти саме ось ці знаки попередження, знаки відмови? Яким чином буде Всесвіт проявлятися?
Всесвіт буде зупиняти вас абсолютно у всьому. Ви виходите на вулицю, викликаєте машину або чекаєте автобус, не приїжджає ні машина, ні автобус, починається дощ, у вас немає зонтика, ви далі йдете туди, куди ви хочете, ви просто спотикаєтеся, падаєте і в негативному ключі вивихаєте ногу. Тобі ж, якщо ангелів у ваших є завдання перегородити вам цю дорогу, тому що вона для вас не є благісною, а Всесвіт буде створювати події на синхроні так, що ви не потрапите ні до тієї людини, ні в ту поїздку, нікуди. Це, звичайно, більш такі жорстокіші методи. Також є підказки, які нас можуть зупиняти. Це може бути ваше самопочуття і ваша інтуїція. Ось, наприклад, ви задумали щось зробити, а внутрішньо відчуваєте, що не потрібно це зараз робити і зараз не час для цього. І ви хочете, розум уже створив план, у вас вже є чітка стратегія, але ваше внутрішнє я дає вам таку тривожність, дає вам таке хвилювання, що потрібно почекати один день або подумати ще раз перед тим, як це зробити. Завжди є такі моменти, які нас зупиняють, або люди, які нас зупиняють. Тут також потрібно дивитися на відчуття, тому що інколи нас люди зупиняють, а нам навпаки туди потрібно піти. Зазвичай завжди потрібно слухати свої внутрішні відчуття, тому що вище я спілкується через інтуїцію і через наші відчуття в тілі. А Всесвіт може створити такі події, що як би ви не хотіли, ви не будете з цією людиною у партнерських стосунках, ви не поїдете в ту країну, в яку ви хочете або в яку хоче ваше людське его. Зазвичай завжди є такі противоположні підказки від Всесвіту і людину просто стримує абсолютно у всьому. Звичайно, найгірші підказки – це коли вже йде робота із фізикою. Коли людина хворіє, це означає, що людина йде трішки не туди, не в ту сторону, в неї дуже забруднений ментальний план, у неї дуже багато негативних думок, і це все відбивається на фізиці. Тоді людина починає хворіти. Якщо уже підказки Всесвіту – це хвороба, то це означає, що ми обирали не зовсім правильні вибори робили, і ми не зовсім правильно йшли, думали навіть про себе або про інших людей. Тоді це вже, звичайно, на фізичному плані. І зараз багато хто скаже, що там хтось хворий, а що саме, яка причина. Це, знаєте, ланцюгова реакція. Ми можемо 10 років тому, протягом 10 років робити неправильні кроки, і хвороба приходить до нас тільки через 10 років. Це вже такий шлях, коли вже на фізиці проявляється оці підказки Всесвіту. І коли людина хворіє, людина тоді більше задумується про своє життя, про світ і про Бога, і більше тоді заглиблюється у розмову із самою собою. Тому підказки є як благоприятні, які нас підштовхують до дій, так само і ті, які нас зупиняють. Но потрібно перевіряти ці підказки через свою інтуїцію, запитувати себе, це буде благим для мене, це буде благим для інших людей, які мене оточують. І якщо є такий сигнал внутрішній, що вам це не потрібно, ця ідея або ця ситуація для мене не буде благісною, то краще це не робити. І в більшості випадків наших помилок, задумайтеся, кожного в житті є помилки, тому що ми живемо за єдиним законом причини наслідку, який ми називаємо кармою. Ми завжди робили помилки, ми завжди робили невірні вибори. І зазвичай, якщо ми зараз пригадаємо, то в ті моменти, коли ми йшли не туди, у нас завжди були підказки і нас завжди зупиняли. Ми можемо згадати тільки зараз про це. А насправді підказки були завжди, навіть і ті, що нам не потрібно йти туди, не потрібно знайомитися з цією людиною, не потрібно їхати в те місто чи країну. Підказки були завжди. Ми просто із досвідом згадуємо їх тільки після того, як відбулися всі негативні події. Але ми зато з вами отримуємо хороший досвід.
Да, дякую вам за таку цінну інформацію. Я думаю, що нашим глядачам буде абсолютно корисно послухати підказки Всесвіту і хороші знаки помічати, і погані, і задуматися про те, куди нас веде життя, і зробити самим уже висновки. Я дуже дякую вам за таку інформацію. До зустрічі з вами у наступних випусках.
До зустрічі.